Я чітко бачила, що частина території Росії піде до Китаю. Я, перше, я не думаю, що Путін доживе до свого ув'язнення. Якби з України все тільки починається. В плані того, що от багато езотериків кажуть, що Україна, вона як наставник, вона потім буде давати приклад іншим країнам. Да? І це дійсно є правда, десь після двадцять шостого — двадцять сьомого року буде, ну, обов'язково буде війна між США і Китаєм. І, скоріш за все, це буде якась така дуже серйозна війна, можливо, навіть з застосуванням ядерної зброї.
Ого. Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн біоенергетик Айна БАГІРОВА відповідає, чи підтримує Китай Росію, чи нападе Китай на Тайвань, чи достатньо санкцій впроваджує США та Євросоюз проти Р Ф, та коли приберуть Путіна. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Китай, США, Російська Федерація, Євросоюз, Україна. Ну, ми бачимо такий зараз поділ світу на дві частини. Це США і Китай, так, це протистояння двох гегемонів величезних. І, звичайно, складно, <laughs> бо ми не знаємо, що відбувається тут в Китаю, <laughs> тому що це дійсно такий знак питання. Скоріше за все, що вони підтримують окупантів, тому що ми бачимо, там якась оперна співачка приїжджає з китайська в Маріуполь, співає. Що відбувається в Китаї? Тобто вони підтримують Російську Федерацію, чи постачають вони туди техніку загалом, чи цікава їм якось Україна, чи це як е, США заступилося за нас, а вони вже...
Ну, дивіться, із того, що я бачу, наприклад, я ж дивлюсь не тільки як езотерик, а ще як там освічена людина, Китай виступає виключно за свої інтереси. Вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб Росія перемогла. З приводу техніки вони не, ну, не передають там офіційні дані, нам кажуть, що там Буданов навіть казав, що нема жодних підтверджень, що вони якусь техніку передавали чи щось таке.
Мгм.
Тому я впевнена, що Китай просто над, за цим всім спостерігає і створює вигляд, що ну якби там ми підтримуємо Росію, просто для того, щоб вступати якби в противагу США. Розумієте? От ви ж самі кажете, що зараз, да, там певний час Росія відігравала якусь там політи... на геополітичному рівні якусь вагу. Зараз Росія повністю е, зійшла з дистанції.
Мгм.
І залишилися два, дві такі держави, які постійно конкурують між собою, там всі свої, е, якби, свій вплив поширюють на інші території, на інші країни і змагаються, хто е, кого переможе. Да? Якби.
Поки так, але я ж кажу, Китай за свої інтереси виступає. І я думаю навіть, що, я ж кажу, що вони дуже зацікавлені, щоб е, там в кінці Росія все ж таки програла і була поставлена, поставлена на коліна, щоб вони могли скористатися територіями Росії. От, тому я, ну, не знаю, коли я проглядала це питання, то я чітко бачила, що частина території Росії піде до Китаю. Я не знаю, яким шляхом, чи це буде там якісь мирні угоди вони підпишуть, тому що не буде ніякого іншого виходу у Росії, чи може це буде якимось військовим шляхом, побачимо.
Мгм.
От.
Ну, якось на мотузці, як то кажуть, Сі Цзіньпін тримає, мабуть, Путіна через те, що він приїжджає в Москву, все-таки якось економічні зв'язки він просуває, як ви казали, що в Китаї є свої плани, свої інтереси, і на щось Путін має е, обміняти, не знаю, можливо, якийсь політичний притулок, чи, можливо, таке, що він втече навіть і десь буде переховуватися.
Е...
Тому що вже орден, ордер на арешт Путіна є, так?
Угу.
Понад сто країн мають видати його, якщо він буде в цій країні. І як воно далі продовжує існувати? <laughs>
Ну, дивіться, по-перше, я не думаю, що Путін доживе до свого ув'язнення, це по-перше. По-друге, я думаю, що Сі Цзіньпін проявляє таку дуже підвищену увагу до Путіна <clears throat> тільки тому, що він хоче економічно, да, дуже розумно економічно Росію е, взяти під своє крило, а потім, коли Росія буде в такому зруйнованому стані, їм просто буде дуже легко, дуже швидко всі ці ресурси, да, там території, якісь там бізнес і так далі, фінанси, все це взяти, е, знаєте, під себе, підм'яти. Тому це дуже розумний крок. Я не знаю, що як це оцінює Путін, чи це Путін взагалі, хто з ким він там спілкується. От. Але ну, тут все, все дуже очевидно. Нема такого, що Китай дуже там, знаєте, боліє за те, щоб Росія побіділа. Ні, такого немає взагалі. Вони свої інтереси е, захищають і правильно роблять. А з приводу е, США, да, ви там казали про США і Китай, я хотіла на це прокоментувати, що е, я коли продивлялась інформацію е, от з приводу того, що буде відбуватись далі, да, ну, тобто в Україні закінчиться війна, я постійно кажу про те, що якби з України все е, тільки починається, в плані того, що от багато езотериків кажуть, що Україна, вона як наставник, вона потім буде давати приклад іншим країнам, да? І це дійсно є правда, тому що в Україні дуже багато людей, які зі здібностями, і зараз ці люди прокидаються, людей, які мають дуже такі важливі сакральні знання. І я так розумію, що якраз про це говорили, про те, що от під час цієї такої стресової, енергетичного цього, цієї встряски, да, ці люди прокидаються і будуть які, якусь робити дуже важливу справу з точки зору там, передавати знання, там, підвищувати духовний рівень, да, суспільства і так далі. От, так от я кажу, що з України все починається, і далі це піде, ну, якби по світу, будуть відбуватись різні там катаклізми, е, війни, може, якісь локальні теж будуть відбуватися.
Мгм.
Але глобально я бачила, що, ну, теж умовно, да, десь після двадцять шостого — двадцять сьомого року буде, ну, обов'язково буде війна між США і Китаєм. І, скоріш за все, це буде якась така дуже серйозна війна, можливо, навіть з застосуванням ядерної зброї.
Ого.
Чому я кажу з застосуванням ядерної зброї? Тому що мені приходило, що частково території будуть знищені. Знищені в тому сенсі, що там підуть під воду, розумієте? От, тому, ну, це мені така приходила інформація. І що цікаво, що теж є спеціалісти, які, яким та, така сама приходила інформація. Значить, в просторі це є. От розумієте?
Мгм.
Тому, ну, в принципі, це логічно.
Ну, можливо, це Тайвань. Це, можливо, Тайвань. Можливо, Китай нападе все-таки на Тайвань. І...
Можливо. Ну, скоріш за все.
Тому що Тайвань це така демократична, ну, країна, можна сказати, на азійському континенті. І, ну, ми бачимо, що Китай панує, так, на азійському континенті. І США також хочуть відігравати якусь роль і мати вплив там. Е, але схватка, ви кажете, буде, і може війна навіть. М, Це чи Україна буде брати участь, чи Україна вже свої, як то кажуть, свою карму відплатить?
Ну, дивіться, це логічно. Я думаю, що Україна не буде брати участь. І дивіться, це логічно з точки зору, якщо ми дивимося, що відбувається в просторі, всі старі закони руйнуються.
Мгм.
США і Китай – це два яскравих представники старого світу, які зациклені виключно на матеріальних якихось цих всіх аспектах.
Мгм.
Тобто вони намагаються там робити війни, поширювати, поширювати свій вплив. Тобто максимально от всі ці старі закони вони реалізують зараз в просторі. І ну, якщо ми так дивимося, що світ очищується, да, виходить на нові вібрації, йде новий, нова ера до нас, і ми маємо міняти своє, свій світогляд, то цілком логічно, якщо два оцих застарілих, от дивіться, Росія вже починає руйнуватися, як оцей представник старого світу, і вона зруйнується. От, потім логічно, якщо ці дві країни там е, якби зруйнують один одного, і потім почнуть себе відбудовувати, і змі...
Так. Е.
і фокус з матеріального в них буде зміщатись, розумієте, в них будуть інші проблеми.
Мгм. Так, ще от, е, Росія руйнується, але, але це довго триває і чомусь не доруйнується. Ще питання в мене з приводу економіки. Чи достатньо санкцій, е, робить США і Євросоюз проти, е, Російської Федерації? Чи є якісь там підводні камені? Е, тому що було вже тих там понад десять пакетів економічних санкцій. Вже скільки двісті, е, компаній величезних вийшло з території Російської Федерації.
Ну, дивіться, по-перше, так, якщо просто прокоментувати, звичайно, вони роблять санкції ті, які не роблять їм дуже великих, ну, збитків.
Мгм. Мгм.
Це ж все зрозуміло, ну це ж політика, економіка. От якщо по картам, дивіться, тут у нас повішений, королева мечей, і в кінці знов дьявол падає.
Мгм.
Ну, пам'ятаєте, я вам казала, що коли завжди, коли падає дьявол в якихось таких питаннях, це значить, що там є якісь е, інтереси, є якісь е, е, домовленості, про які ми не знаємо. Ну, тобто підвішений, по підвішеному можна сказати, що я не думаю, що санкції будуть найближчим часом ще дуже сильно там якось е, більш жорстокими ставати.
Мгм.
Тому що по дьяволу, да, є якісь домовленості, є якісь, ну, типу, як сказати, предел, да, до якого вони можуть дійти.
Мгм. Мгм.
Це по-перше. По-друге, ну, якби Росія, бачите, все одно дуже е, вміло е, викручується в цій ситуації і все одно продовжує там з кимось домовлятись. От. Тому, ну, санкції це таке, розумієте, це дуже працює, але дуже-дуже повільно, дуже умовно.
Мгм. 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 І ще питання, коли приберуть Путіна і чи зміна влади, е, повністю змінить ситуацію? Е, наскільки це швидко буде? Чи там є його також двійники, часто інформація з'являється. Це будуть прибирати його і двійників, чи як це загалом буде?
Ну, коли так не ставиться питання, давайте чи приберуть Путіна, там, наприклад, найближчим часом.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, ну, найближчим часом тут у нас падає отшельник, розумієте, це про те, що через якийсь час щось буде відбуватися. Чи те, що приберуть Путіна, змінить ситуацію на краще для України?
Мгм.
Да? От тут я таке запитати.
Так.
Для України. Ну, у нас тут падає маг і паж е, жезлів. Е, в принципі, ну, якщо так подивитись по картам, то так. Але, наприклад, коли я продивлялась, я так розумію, що Путіна приберуть тоді, коли вже стане зовсім зрозуміло, що е, ну, є повна безвихідь, да, в цій війні. Виграти вони не можуть, зберегти обличчя вони не можуть. Тому, я думаю, Путіна просто приберуть і розвінчають його культ, на нього скинуть всіх собак, і це буде дуже зручно. І прийде якийсь такий умовно такий більш демократичний президент, який створить ілюзію того, що ми там е, припиняємо війну.
Мгм. Мгм.
Ну, це я кажу про сценарій, який там, це один з сценаріїв.
Мгм.
Те, що я особисто бачу, це якщо ми про Путіна говоримо. Те, що я особисто бачу, мені здається, що в Росії станеться щось таке, що ніхто цього не очікує.
Мгм.
Тому що я коли дивлюся, продивлялась, наприклад, територіально, енергетично, да, як виглядає там Україна, як виглядає Росія.
Так.
Ну от коли дивишся на Росію, там просто чорна така зіяюча діра. Я не розумію е, до кінця, що це мається на увазі. От. Але щось, от моя особиста думка, не знаю, я не можу казати, що я там, да, істина чи щось таке, що щось там таке відбудеться, що ніхто цього не очікує. І це і буде кінець війни. Але що, я не знаю, там Китай на них нападе, чи провалиться їх літосферна плита повністю, і вони заваляться, я не знаю. Але було б класно.
Мгм. Чи, можливо, будуть якісь там локальні війни, е, хто можливо.
Може, може, да.
Е, ще подивимося на енергетичному рівні, так, от як ви відчуваєте, коли ти робиш зло, коли ти робиш погане, воно ж притягується, правильно? Яка буде відплата загалом росіянам? Тому що я не звинувачую одного диктатора Р Ф, я звинувачую всіх росіян, адже саме вони не протестують, вони беруть зброю і вступають на територію України, і вони е, мародерять, вбивають, гвалтують і так далі. Тобто для мене це не один там Путін, це всі е, росіяни або дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, які нічого не роблять, да, там якийсь один відсоток чи там сотий відсоток, е, хто виїхав і якось виступив проти, не сплачує податки, ну але це, це мінімум, це виключення, скажімо так.
Угу.
Подивимося, от яка буде відплата за їхнє мовчання, за підтримку війни, за відправку мальчиків на С В О і так далі.
Ну, от це те, про що я й казала, що коли я дивлюсь, що там енергетична ця діра, тобто це про те, що це всіх буде, розумієте, на всіх буде впливати, на всю країну, не те, що там тільки Путін і, і на цьому все закінчилось.
Мгм.
От щось таке відбудеться. Але сказати, коли це буде, ну, тобто сто відсотків, от по тому, що, ну, по тому, що я відчуваю, сто відсотків буде е, час розплати. сто відсотків.
Мгм.
От коли ре- реалізується оця перемога, яка вже на тонкому плані є України в матеріальному плані, от тоді цей час і настане. Тобто я не думаю, що це до, дуже довго ми будемо е, чекати. Це по-перше. По-друге, я думаю, що це буде для них надовго.
Не на рік чи два, надовго, щось таке там, ну, от відбудеться, не знаю, знову ж таки, дуже важко говорити, що це буде на якийсь дуже довгий час. От щось таке, розумієте?
Мгм.
От скільки Україна була е, під цим е, гнітом, да, російським, скільки вони тут робили гадості, що вони тут тільки не робили.
Так, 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 так.
От приблизно стільки ж, і вони будуть відпрацьовувати оцей кармічний момент, розумієте?
Мгм. Мгм. Ну, я сподіваюся, що ми побачимо цих пропагандистів, е, всіх е, генералів, які віддають наказ там е, ракетою в пологовий будинок чи в дитячий садочок. Тому що це роблять вони, вони ж націлюють, <laughs> наказ виконав і, і, і підтримав це. Добре, е, це ми переглянули. Ще е, давай подивимось з приводу доньок Путіна і загалом його сім'ї. Яка доля спіткає його родину? Чи буде така е, карма е, на його родину? Тому що те, що він робить, це одне, але від... <laughs> бо йому він же старий дід, вибач за слово. Да? А, а от чи, яка буде відплата для, для його родини, для нащадків і так далі?
Mm.
Ми знаємо, що в нього є дві доньки, так? Марія і ще одна Катерина.
Mm.
Але, мабуть, є ще діти, тому що про це багато говорили.
Ну, дивіться, якщо по картам дивитись, да, то якби сказати, що найближчим часом в них щось там погане станеться, я не можу.
Угу.
Єдине, що в нас тут падає справедливість і цікаво, що от страшний суд.
Вау. Угу.
Тому, ну, карма, якби вона спрацює, але там е, е, спрацює, але, розумієте, вона може спрацювати не в цьому житті. Давайте так. Тобто людина може піти і відпрацьовувати в іншому житті. От.
Угу.
Е, тому сказати, що от щось ми побачимо, якесь публічне лінчування, знаєте, такого не буде, я такого не бачу. Але тому, що я відчуваю, наприклад, коли ви запитали, тому що я відчуваю, їм і зараз не дуже, знаєте, класно.
Угу.
Тобто за ними багато хто слідкує, вони не живуть своє життя. Це я не кажу, що треба їх пожаліти, я не до того це кажу. От, але зараз, якщо енергетично їх переглядати, вони не в найкращому стані. Давайте так.
Угу.
Вони теж щось, щось своє відпрацьовують, тому що за ними слідкують, вони є цілі там де для певних структур. Це теж психологічне, ну, знаєте, навантаження. От.
Угу.
І я думаю, що там спецслужби знають про всіх дітей Путіна, розумієте, за всіми слідкують. От, тому, от, а, від, ну, а оце те, що випав страшний суд, ну, відпрацювання якесь буде. От, але коли, от найближчим часом, я ж кажу, публічно ми не побачимо найближчим часом це.
Угу.